Якщо ти працюєш зі свічками, цей майстер-клас точно для тебе. Основний сезон продажів – це зима. Бо коли ми випустили майстер-клас з вербою, він просто розірвав. Налагодити комунікацію з кондитерами. За одну заливку ви отримуєте одразу шість свічок. Всім привіт! Це Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні, які дійсно створені з любов'ю. Ви дуже чекали цей формат саме з бенто-свічками, бо коли ми випустили майстер-клас з вербою, він просто розірвав. Зараз літо, активний сезон свят, гендер-паті, днів народжень і бенто-свічки на піку популярності. Тому ми вирішили створити для вас цей майстер-клас. Спеціально під цей формат ми розробили власні неймовірно зручні молди з опалубками. І з ними дуже легко працювати. За одну заливку ви отримуєте одразу шість свічок, що суттєво пришвидшує процес. І головне, завдяки нашим молдам свічки не ламаються, як це часто буває з пластиковими аналогами. Якщо ти працюєш зі свічками, цей майстер-клас точно для тебе. Погнали! У нас є декілька дизайнів бенто-свічок. В даний момент на відео ви можете побачити наші бенто-перлинки і класичні. Також плануємо ще і з цифрами, і менших розмірів, і з різними дизайнами, тому чекайте анонсу. Тож для того, щоб нам зробити наші бенто-свічки, нам потрібно взяти молд із опалубкою та бавовняний гніт. На опалубці в нас є такий тримач, щоб міцно закріпити наш гніт зверху. Ви його ось таким чином, як на відео, загортаєте і потім робите такими рухами, як змійкою, прокладаючи наш гніт. Це все дуже-дуже легко робиться, дуже швидко насправді, тому ви дійсно можете наробити дуже багато свічок завдяки одному молду. З іншого боку, ми закріплюємо таким самим чином наш гніт і відрізаємо наш гніт, наш залишок. Все тримається супер міцно, тому це дуже-дуже зручно. Так само ми робимо на наступному нашому варіанті з класичними свічками. Тут ще була опалубка без ось цього тримача, що не дуже було зручно, але наразі ми вже все додали. Тому на всіх наших майбутніх і нинішніх для бенто-свічок у нас вже є такі тримачі. Після того, як гніт ви закріпили, кладемо ми другу частинку нашого молду, який кріпиться рівнесенько по ось цим нашим таким хвилькам, зубчикам, щоб вони один на один попадали. З одного і з іншого боку. І після цього закріплюємо зовнішньою опалубкою, притискаючи таким чином другий молд. Те ж саме ми робимо і на нашому другому молду, просто класичних свічок, також закріплюючи зверху опалубкою.
Опалубка стає збоку з такими вушками, ви їх просто притискаєте, і після цього можна ставити наш молд в такі підставочки. По-перше, це потрібно для того, щоб закріпити низ, а по-друге, щоб вам було зручно заливати. За допомогою біндерів ці вушка ми ще додатково закріплюємо для того, щоб молд притиснути. І робимо те саме і з наступним молдом. Тепер вам знадобиться просто віск. Бажано брати, звичайно, щоб це був формовий віск. Можна робити кольоровим, можна робити чистим, білим. І таким чином під нахилом, десь градусів тридцять, ми заливаємо наші свічки. Я трішки його ще хитаю для того, щоб попроливалися в усі наші бенто-свічки. Те саме робимо і з наступним. Віск має здатність також робити таку певну усадку, тому краще дуже повільно заливати наші свічки для того, щоб вони повністю протекли. Мабуть, хвилин максимум десять-п'ятнадцять потрібно для того, щоб такі свічки застигли. Тож ми дуже швидко їх можемо розпаковувати. Я розрізаю бавовняні гноти, які ми прокладали, і зверху, і знизу, і дуже легким способом просто знімаю зверху нашу опалубку, наш молд, і виймаємо ці свічки. Тепер вам потрібно прибрати залишки ваших гнотів, а якщо у вас були нерівно залиті свічки, то відповідно їх теж можна підрівняти. Можна за допомогою терки, можна за допомогою ножиць або просто ножика, як вам буде зручніше. Прибираємо зайве і залишаємо невеликий гніт зверху, для того, щоб у нас було рівномірне полум'я. Ось такі красиві наші свічки вийшли, і приступимо до наших перлинок. Те саме я роблю, розрізаю наші гноти, де вони у нас були заховані, знімаю підставку, знову ж розрізаю знизу і робимо всі ці рухи знову ж. Знімаємо гноти, ті, що ми закріпили збоку, і наші перлинки готові. Тут в мене, до речі, видно, що воску набагато більше зверху, тому потрібно буде їх прибрати. Але в будь-якому випадку це було дуже швидко і дуже такі Класні свічки у нас вийшли. Якщо ви давно у свічкарстві, то знаєте, основний сезон продажів – це зима, але літо не час просто чекати. Саме бенто-свічки – це той формат, який чудово працює всесезонно. У теплу пору року це справжній must-have. Дні народження, гендер-паті, весілля, ювілеї, вечірки. Бенто-свічки стають не просто декором, а емоційним акцентом на кожному святі. Щоб вийти на новий рівень продажів, рекомендуємо налагодити комунікацію з кондитерами, які виготовляють бенто-торти. Це ідеальна колаборація. Звернутись до магазинів, які продають святкову атрибутику. Повітряні кульки, салюти, упаковку, декор. Вони часто шукають додаткові позиції для асортименту. Зробити набірний продукт, святковий бокс із бенто-свічкою, що вирішує подарункові запити під ключ. Пам'ятайте, літо – це час, коли можна підготувати ґрунт для сильного зимового сезону. І бенто-свічки – ваш крок до стабільного прибутку протягом року. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, напишіть у коментарях, що сподобалось найбільше і яке відео хотіли побачити наступним. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові майстер-класи. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!